Буду підв'язувати огірки. Слухайте, це не, це не віриться, але таку штуку придумала. Купила вчора планочки і вроді щось виходить. Поки чоловік не бачить. Сказав, що зроби, не трогай. Хочу сама. Я ж краще знаю. Поки робила один огірок, один огірок сломала. Нічого. Зараз дороблю, покажу. Ну що, отака штука у мене вийшла. Тепер зараз піду найду сітку. Немає скоб до степлера. Зараз подивлюся, як я її зроблю. Може, я її на проволоку підчіплю, потім на скоби. Подивлюся. Но смисл був, і ціль була така, щоб зверху ще можна було вкривати е, затіняючу сітку, щоб воно не горіло. Тут сонечко десь от зараз починається, і аж до чотирьох часов і воно горить, дуже горить. Тому буду прикривати. Ну, якось так. Мені подобається. Що я буду чекати, поки, поки чоловік прийде. Сама зробила, сама придумала, сама зробила. Клас. Ну що, отака краса получилася. Оце залишилися планочки. І так у мене получилися огірочки. Отак. Достала сітку, а то сітка не для огурців, а проти птах. Вона дуже дрібненька, хотіла її повісити, але думаю потім, як я буду огірки збирати, бо сітка мала бути йти з наружньої сторони. Була в мене бухта проволоки нової, то вирішила зробити на проволоки. От така штучка в мене вийшла. Слухайте, я дуже довольна. Не чекала, що так гарнесенько вийде. Ну, дуже супер. Тільки тепер в мене ще одна ідея з'явилася. Це все покрасити. В який колір, не знаю. Но треба покрасити, щоб на другий рік вона на другий рік вона не покрутила, нічого. Думаю, треба покрасити. Ну, даже, можна сказати, почти рівнесенько. Ну, почти.
Ну, зверху накриється сіткою затіняючою і буде норм. Я так думаю. Як получилося? Болтики знайшла, чи шурупчики, чи як вони там називаються. Коротше, якось так. Ну, поки виходить. А, поливати не буду, сапати зараз не буду. Хотіла полити, просапати. Але в нас заходить таке небо. І заходить воно з тої сторони, що має бути. Думаю, що буде зараз дощ. Тому смисла поливати не бачу. Щас трошечки підкормлю їх, порозкидаю трошечки добрива. А тут в мене огірки, які я брала два штуки розсадою, і один огірок оцей посередині, це був посаджений сімечкою. Коротше, вчора вже чотири штуки з'їла, вам не показала. Так, що ж тепер треба придумати до цих помидор? Теж якусь штучку таку. Коротше, мені сподобалася така рамочка. Ну, звісно, не сильно гарнесенько виглядає, ну так. Можна сказати, нормальненько. Я це перший раз робила, нічого не міряла. Значить, ціна питання. Оці планочки брала двохметрові, значить, по шістнадцять гривень планочку. Планочок взяла вісім штук. Плюс у мене залишилося оці дві тоненькі, оці вони були дорогі. Оці дві штучки, ця і та. Це по тридцять сім гривень паличка була, планочка була. Ну, я з них зробила на, ці, на другу грядку. Поїхала до магазину строїтельного, і вони мені продали дорогі, по тридцять сім гривень, а, трьохметрова. А вчора поїхала теж до магазину, але була друга дівчина. Вона каже, зачем вам такі дорогі? Давайте візьміть дешевше. Вони, бачите, які трошечки як запрілі. І от там чорна така. Каже, вам все рівно ж на город. Я говорю, ну да. Та й взяла по шістнадцять чотирьохметрову. Ні, двохметрову. По шістнадцять гривень. Коротше, мені все вистачило. О, ще й на пічку залишилося. Чи дитина хоче зробити кормушечку. Ну, якось так. І потім ми зроблю тут дорожки, засиплю.
Ну, це вже буду робити, коли вишня закінчиться. Бо вишні, вишні багато, не знаю, скільки її можна катати. І отам черешня, і кучу роботи, і коли це я буду робити, не знаю. А цю черешню, напевно, буду зрізати, тому що вона дуже, її дуже багато, і їй тяжко, і вона вже гниє, а вона великої кількості, і у всіх є вона в цьому році, всіх вона уродила. Тому куди її продавати, не знаю. Це мій персик. Ранній. Ранній. А ну, я ще не, не спіли. Це папа мені зробив таке дерево. Так, ну от дивіться. Вона вроді, вона вроді, вона вроді цей, але вона вже м'яка. Коротше, що згниє, що залишиться. Дивіться, які ветки. Ну, от вона вже гниє. А там що робиться? Отак вона. Бачите? Це все потрібно вбирати. Бо не бризгала нічим. Треба бризгати, треба її постригти так, щоб трошечки було і щоб можна було побризгати. То вона, вона не тяне таку нагрузку. Я знаю, в Житомирській області, в Київській області, по-моєму, немає черешні, а у нас, бачите, як росте. А, ще хотіла вам показати свій чесник. Нарешті. Я дочекалася. Так. Подивіться, як він розпустився. Ну, який. Ну, не подивися на мене. Бачите, який гарнесенький. Так, він вище мене росту. Десь метр сімдесят. Ні, да? Да, метр сімдесят. Семена зберу і буду потім розсаджувати. М, гарнесенький. Боже. Так, ну добре. Йду додому. То молодець, я молодець. Я сьогодні молодець.
Ну, якось так. Три часа роботи. Три часа роботи. Така гарна, гарнесенька у мене краса є.